Сьогодні на заварі не Кенія і не фільтрочок. На сьогоднішній день в Україні кожен день як останній. Так що можна в цілому забути про погасить кредити, про всякі проблеми, сварки, невзгоди, а просто отримувати задоволення від свого побуту, від свого життя, від всього, що робиш. Отримувати созидательний ефект.
Я дотягнусь.
Пізня весна, а.к.а. раннє літо. Ми готуємо до відкриття літню терасу в Сідерії, до початку літнього сезону, сезону літніх терас. Бо без весни, без літа вже в людей падають штори. А якщо ти працівник сфери обслуговування, загального харчування, то ти знаєш, що це сезон грошей, коли можна працювати 24/7.
О, кулачок тоже. Бам. What's up, my brother?
Давай, потому что мне осталось буквально чуть-чуть.
Буквально.
Буквально трошки.
Мы делаем движение.
A little bit.
Бо встречки пригодилися. Ах, господи, сьогодні я делаю drink. Сьогодні у мене на заварі теж не фільтр. Це яка там львівська кава зі смаком марципану. Аврора за 39 гривень. Бля, <laughs> hard times. Жить реально сложно. Фух, так, сьогодні так називаємий чистий четверг. Clean Thursday. І я хотів раненько встати, я раненько встав, хотів поприбрати, не поприбирав. Поприбирати не тому, що чистий четверг, а тому що, ну, прибирати треба, щоб не було грязно.
І подумав, як було б класно, щоб у мене був пилосос. Свій старий пилосос Samsung я ставив в Сідерії, і він там був, і потім він десь перекочував на якийсь склад, там, де він валяється, але він мені не особо-то надо, тому що цей пилосос настільки потужний, що коли ти його запускаєш, він зі сторони мотора видає такий шлейф пилі здоровенний, і такий думаєш: God damn, і так багато пилі, зачем же я доставав пилосос, бо багато пилі, тепер її ще більше. Я вирішив взяти от такі от Electrolux shit, і передо мною став вибор із двох бездротових пилососів. Я завжди хотів собі бездротовий пилосос, але ніколи не міг наважитися потратити на нього хренову гору бабла. Но хренова гора бабла — це по факту 100, 120, 130 доларів, і що, в принципі, не гора бабла. <laughs> Вообще не гора бабла. Откуда вообще пошла тема святкувати чистий четверг? Ну, типа, чистий четверг. Чого чистий четверг? Страсна п'ятниця. Страсна п'ятниця — це, на мою думку, це найкраще описує менталітет славян. Не можна пить, курить, матюкатися, сваритися в Страсну п'ятницю. А в остальні дні, пожалуйста. Не люблю такі приколи. Йоу, братуха, мені треба узнати про таке православне свято, як чистий четверг. What did you say about that? Звідки воно пішло? Яке коріння? В яке століття? Thank you so much. Все, запрос сформован. Чистий четверг – це православне християнське свято. No cap in my rap. <laughs> No cap. Чистий четверг – це православне християнське свято, яке припадає на четверг перед Великоднем, тобто на четверг Страсного тижня. Його ще називають Великий четверг, і він пов'язаний із останніми днями життя Ісуса Христа на землі. Звідки це пішло? Його коріння прямо з Євангелія. У цей день, за біблійною традицією, Ісус провів таємну вечерю зі своїми учнями, встановив обряд Євхаристії, тобто причастя, а також умив ноги апостолам, показуючи приклад смирення і служіння ближньому. Цей акт очищення став символом духовної і тілесної чистоти, звідки й пішла назва «Чистий четверг». В яке століття уходить коріння цього свята? Ще з першого століття. <laughs> Ну, типу, логічно. З моменту, коли християнство тільки формувалося. У перших християнських спільнотах уже відзначали День таємної вечері як особливий. Формально ж чистий четверг почали святкувати в такому вигляді, як ми знаємо, десь із IV століття. Після легалізації християнства Римською імперією у Візантії він уже був частиною Страсного тижня. І звідти це прийшло в усі православні країни, в тому числі в Київську Русь. Народні традиції цього свята.
У нас на наших землях чистий четверг — це ще й свято очищення. На наших землях чиїх? Це чат GPT мені розказує. На наших землях, типа кіборги, андроїди. <laughs> На їхніх землях святкують чистий четвер. <laughs> Пасха у них як день реформатування флешки. Люди встають до схід сонця, купаються або вмиваються водою, щоб чистим бути на Великдень. Прибирають у хаті. Як казали, вимітають злі сили. І виходить, всі остальні 364 дня ми живемо з охренеть якими злими силами. Я тоже не понимаю. Ти хочеш на дворик? Булка. Короче, мялька. Мялька, постукаєш потім. Okay, my brother. Thank you for that rich answer. Now please tell me, яка взаємосвязь...
Як буде взаємосвязь українською? Я не помню.
Який взаємозв'язок Великодня з Песахом? Песах – це єврейське свято, що святкує визволення євреїв з єгипетського рабства. А Великдень – це християнське свято Воскресіння Ісуса Христа, але вони реально тісно пов'язані історично і навіть хронологічно. За Євангелієм, таємна вечеря Ісуса з учнями, яка передувала його розп'яттю й воскресінню, відбулася саме під час святкування Песаху в Єрусалимі. Тобто страсті Христові і Великдень відбуваються у ті самі дні, коли євреї святкували і досі святкують Песах. Песах – це перехід від рабства до свободи. У буквальному значенні слова «Песах» – це пройти мимо, бо Бог пройшов повз домівок євреїв у час страти первістків у Єгипті. Як в тому фільмі з Крістіаном Бейлом. Великдень – це духовне продовження Песаху, перехід від Старого Завіту до Нового. Так що я це думаю, який мені пилісос взяти, бо чистий четверг. Но сьогодні вже прийдеться віничком, ручками да совочком все це делать. No problem.
Де нами буде працювати цей магазин і чекати, звичайно, в гості. Так що, будь ласка, звичайно, всіх-всіх-всіх хочеться запросити. Наших продавців та менеджерів просимо, виганяйте. Ну, не палками, але, в принципі, мийками можна. Право перерізати стрічку надається генеральному директору Керхер Україна Івану Вечко. Оплески, будь ласка! Привітай! Прошу, звичайно. Директорці департаменту профешнл Юлії Дубецькій і також ваші овації. А вони що будуть сказати? Ви можете уявити, взагалі пощупати своїми золотими ручками те, що, звичайно, вдягає прямо.
Фух, я не вистояв в этой очереди, пішов додому. Там куча людей, там душно. І я просто по-человечески представив, як їм всім. <laughs> Тому що я пробіг свій крос мокрий, я воняю як псина. І прийшов, тупо, <laughs> уничтожать людям таке свято, як день відкриття магазину Керхер. Мялечка, що ти думаєш на цю тему? Мялік скаже, що це реально була погана ідея там стоять в очереді. Фух, я думаю, що всі були щасливі, коли я оттуда ушов. Я подобрав непоганий пилосос, побачив, наскільки він сосет за свої 2000. Я вернусь туди пізніше, або перед роботою, або вже завтра. Так що we will see.
Got some rappers, but I keep a drink.
Я не вспів сьогодні поприбирати в этот знаменитий чистий четвер. Але чистий четвер називається чистим, бо під час таємної вечері Ісус мив апостолам ноги, щоб показати їм, як людина проявляє смирення. Поэтому я смирився з тим, що я не успів сьогодні нічого помити. Добрий день.
Дивіться, CV2 – це те, що ви взяли. Так.
Так.
Це саме простенький із серії пилососів таких для автомобіля, будемо так казати, для кухні.
Угу.
Це мінімальний час роботи 10 хвилин.
Потужність 70 Вт. От, допустим, в порівнянні, я сьогодні підбираю для себе пилісос, і в порівнянні був Electrolux, там, де потужність 18 Вт.
Так.
Наскільки велика різниця і наскільки це впливає на тягу?
Ну, я вам не можу сказати, що там в Electrolux десь.
Угу. Такі більш домашні пилісоси.
Звичайний пилосос, так?
Так. Але теж бездротовий.
Це акумуляторні пилососи, також у них час прибирання від одного заряду десь 60 хвилин, час заряджання десь 2,5, 2,5 години. Потужність,
Поняв.
ну, від такого акумулятора, звичайно, прям такої потужності ожидати, краще брати звичайний мережевий пилосос. Він буде, да, вам прибирати добре, тут потужність 700 Вт.
Добре, зрозуміло. Добрий день. Що ж, я вирішив побалуватися з цим безпровідним девайсом. А вдруг він окажеться годний і за свої 2000 буде нормально сосать пыль з подоконника і із поличок. Як каже мій хрещений батько італієць.
Karcher, Molto buono.
Дякую. Дякую вам, гарного дня. Можна, будь ласка, еспресо. Да, я тільки хотів сказати, ви не уявляєте, найсмачніша кава, яку я десь куштував у Броварах. Навіть кав'ярня третьої хвилі не порівняється з цим нектаром. Це божественно.
Добре.
Я варю фільтр дома. В порівнянні недавно появилися в АТБ дріп-пакети, але кава із Сільпо смачніша. А ця, якщо вже говорити про виварений концентрат, це лучше всього, що я пробував в Броварах.
Я просто за те, що типу, ми продаємо ту каву, яка в нас в бункері.
Ага.
Типа, що вона є мелена, а є зерна.
О, і prescription є. Насиченість середня, кислотність середня, солодкість, смак жовте яблуко, порічка, гібіскус. Класно. О, дуже вам дякую. А я деньги должен. <laughs> Или не должен, я не помню. <laughs> Тепер можна їхати на роботу. Це ще треба враховувати, що я працюю в закладі, і там каву я п'ю тільки в крайньому випадку, тому що там вона <laughs> мега ужасна і невозможно пити. От я випиваю у вас еспресо, і мені нравится состояние кофейне. В любом другом месте це то, що називається кофейная пруха. Воно просто дебилит, будоражит нервную систему, ну і через время упадок сил. А це прямо. <sighs> Дякую. Я працюю в Сідерії. Я делаю кальяни, так що якщо ви курите кальяни, приходьте в гості. Гарного дня. Отак, да, прикинь. Хто б міг подумати, що найсмачніша кава в місті буде знаходитися в коридорі бізнес-центру. Від неї я дійсно отримую дуже цікаві ейфоричні відчуття. Можливо, річ в якомусь секретному інгредієнті. Але це вже не важливо, бо я отримав те, що хотів, і зараз прямую на роботу в Сідерію Броу. Літня тераса вже сьогодні, в цей чистий четвер, і вже з сьогоднішнього дня можна прийти в Сідерію, посидіть, почилить на летке. Вечором не так вже і холодно.
145
О, 100, 160, но.
за порцию наггетсов в Сидерии вместе со скидкой. Просто скажи, если не стыдно, скажи це. Сколько выход? Сейчас мы все узнаем. А, зате пахне як добре. Sweet chili. Sweet chili.
Где? 150 грамм.
150 грамм выход курицы, куриные наггетсы, Сидерия Броу. 165 гривень, да?
Та ми дивимося.
Добрий день. Можна, будь ласка, піта стейк хвилинка з собою? Дякую. Через 15-20 минут? Да, грязное животное.
За айранчиком. Все, що надо.
Ну что, Максим, мы готовы?
Чему? Кушать питу?
Mm.
Конечно.
Ну, мы готовы, чтобы я ее.
Да. Поддерживаю тебя приятно.
Спасибо, спасибо, спасибо. Угадай, цена вопроса. Вместе с айраном.
109 гривен.
Сколько?
109.
Нет, 165.
Не вгадал.
Не угадал, но, блядь, все вкусно, чувак. И тут, типа, понял, баланс еды всяческой. Телятина, соус ранч, яєчко піджарне, цибулька, огурчики, помидорчики. Охуенно. И пита, чувак. Ну тут тупо комплекс всього.
Всего, что есть.
Ну, типа, белки, углеводы и жиры, понял. Ебать.
Ну да.
Бери и жиры.
Бери и жиры.
Бери и жиры.
<laughs> Надо такой слоган делать. Бери и жиры.
Вкусная точка.
Блять, вкус очка.
<laughs>
<laughs> Ты не слышал раньше такого?
Ну, це охуенно. Знаешь, на что похожа эта фраза «вкусная точка»?
Ну,
Жри и не пизди.
она еще в бильярд онлайн играю.
Ну, хорош, шары как ты гоняешь. Как Максим на работе играет в карманный бильярд. Я вас пиздил свит чили, братан. Шо, не така хороша твоя пита без сидерийского свит чили?